Я хочу поговорити про нарцисів і про те, як з такими клієнтами працювати психотерапевтом. Зауважу, що зараз це дуже популярне слово, в багатьох статтях його використовується, і в побуті люди називають один одного нарцисами, і достатньо бути якимось красивим, чи мати кар'єрні успіхи, чи поводитись егоїстично, і тебе можуть назвати нарцисом. Звісно, це далеко не завжди так. Якщо казати про те, хто такий нарцис, то я би його позначив як людину, яка в такій крайній, максимально сильній степені не приймає себе. Є такі дуже відомі головні особливості нарцисичної динаміки людини. Перше, це полюси такі величі і нікчемності. Тобто, коли людина вважає себе такою унікальною, великою, незвичайною, тією, яка може багато чого добитися, яка кардинально відрізняється від інших, в такому гарному сенсі, і поводить себе відповідним чином, можливо, так зверхньо, там, засуджуючи. І також у нарцисів є інший полюс, це така протилежна сторона цієї величі, це нікчемність, де людина відчуває себе найгіршою, таким неудачником, яка нічого не достойна, якої немає шансів, яка нічого не може добитися і, власне, нічого не варта. Це такі дуже гострі переживання, які відчуває в першу чергу сам нарцис, і як наслідок оточення нарциса теж відчувають це переживання. Про це я розкажу трохи пізніше. Надмірна концентрація на собі. Такі люди багато про себе думають, вони говорять про себе, все їхнє життя побудовано навколо них самих, вони виглядають егоїстично і багато отримують звинувачень в егоїзмі. І навіть коли такі люди намагаються будувати контакт, це в них не виходить. Тобто все одно, навіть спілкуючись з кимось, все одно нарцис все одно спілкується про себе. І також, як наслідок, і така пов'язана штука з попереднім пунктом, це складність до емпатії або неможливість проявляти емпатію, відчувати емпатію, або незацікавленість в цьому. Тобто, дивлячись від того, наскільки сильно проявлена нарцисична риса у людини, така людина або може проявляти емпатію, просто не хоче це робити, це не є її таким інтересом. Або, в принципі, не здатна проявляти емпатію. І, звісно, з цього так витікає Концентрація нарциса на самому собі, тому що йому, в принципі, важко побачити іншу людину і зрозуміти її, і зрозуміти її емоції. Також така важлива особливість – це надмірні, нереалістичні і завищені вимоги від самого себе. З одного боку, це дозволяє і справді нарцисам багато чого досягати в житті. Багато видатних людей – це нарциси, і серед нарцисів багато людей, які, в принципі, чогось досягають. Хоча це не обов'язково так, просто відсоток таких людей більший. Але вимоги у нарцисів значно більше, ніж їх, часом видатні такі незвичайні досягнення. Тобто ці вимоги нереалістичні в принципі. І такий останній пункт, про який хочеться розказати, це схильність будувати функціональні стосунки. В стосунках з нарцисами люди почувають себе як об'єкти, як ті, кого використовують, як такі функції, які потрібні для чогось. А в таких стосунках люди не відчувають такого людського тепла. Вони перебувають в напрузі, і нарцис добре вміє маніпулювати і об'єктами, і людьми. Він добре вміє добиватися від людей того, чого він хоче, не зважаючи на їхні внутрішні переживання чи на їхні страждання. Тому що люди для нього – це об'єкти, якими треба якось маніпулювати, керувати і добиватись від них того, що йому важливо і що йому потрібно. І важливо розуміти, що у нас у всіх є частинка нарцисизму, частинка здорового нарцисизму. І це нормальне явище, ми всі в деякій степені маємо таке нарцисичне проявлення. Проблема виникає тоді, коли ця частинка завелика. І якщо вона така занадто помітна, то ми говоримо про нарцисичний захист або про нарцисичну травму. Якщо ця частинка, така центральна в житті людини, ці нарцисичні прояви дуже виражені, тоді ми говоримо про нарцисичний розлад особистості. І якщо нарцисичний спосіб жити і проявляти себе є єдиний можливий спосіб жити для людини, тоді ми кажемо про нарцисичне ядро. В дитинстві такі люди відчувають дуже сильний тиск від батьків. Батьки вимагають від таких дітей, щоб вони були кимось, ким вони не є. Наприклад, Батьки ставлять нереалістичні, надмірні вимоги і дуже суворо вимагають виконання цих умов. Дівчина в 3 роки може бути віддана займатися балетом, і в 5 років вже від неї вимагається робити якісь дуже складні танцювальні па, які не кожний дорослий може зробити. Або від дитини вимагається, щоб вона ідеально навчалась, тільки одні п'ятірки, жодної четвірки. Ну і, звісно, це просто неможливо. За 11 років навчання всяке буває і можна отримати будь-яку оцінку, навіть якщо дитина знає матеріал. І важлива особливість розвитку нарцисів, що нарцисичної такої динаміки, що коли батьки стикаються з тим, що дитина не відповідає цим неможливим вимогам, вони дуже сурово її карають. Це може бути як таке пряме покарання у вигляді фізичної кари, да? А так це може бути і емоційне покарання, емоційне відторгнення. І головне, що роблять батьки таких майбутніх дітей нарцисів, це те, що вони не приймають їх як людину. Вони дають таке послання, що я буду тебе любити і приймати тільки якщо ти будеш відповідати моїм вимогам. А оскільки відповідати цим вимогам неможливо, така дитина, переживаючи досить драматичні внутрішні події, вона відмовляється від бажання отримувати любов. І це така дуже сумна подія у житті цієї дитини. Дитина вже не чекає любов від батьків, все, що вона, куди вона направляє енергію, це на те, щоб отримати визнання батьків. Приносити ці високі бали, робити ці складні танцювальні па, все для того, щоб батьки сказали, який ти молодець, позитивно оцінили дитину. Також, взагалі, в житті такої дитини дуже багато є оцінок, батьки постійно оцінюють дитину і спілкуються з нею оцінками. Тут ти молодець, а тут ти не молодець, тут ти зробила там, чи зробив гарно, тут зробив погано. І така є влучна фраза, яка гарно описує цю ситуацію, де батьки таке дають послання, що я приймаю тебе таким, який ти ні. Тобто я не приймаю тебе таким, який ти є, а вимагаю, щоб ти був іншим. Підсумовуючи, основні сили нарциса спрямовані на те, щоб отримати визнання і повагу замість любові.
І давайте поговоримо про феноменологію типових нарцисичних проявів. Коли такий клієнт приходить на психотерапію, ми бачимо, що в нього, як правило, є наявність така багатьох різних досягнень. Це досить розумні люди, які можуть мати декілька вищих освіт, в них є якісь дипломи, це можуть бути, не знаю, митці чи люди, які досягли кар'єрних успіхів. Вони можуть мати значну кількість грошей або велику кількість визнання інших людей. Тобто це і справді частіше за все такі досить неординарні люди, які багато чого добились в соціальному такому контексті, в соціумі. І основна їх такий запит на психотерапію полягає в тому, що вони хочуть бути ще кращими, хочуть бути ще ефективнішими. Вони орієнтуються на результат. Їх не цікавить процес, їх цікавить тільки результат, і від себе вони вимагають максимального результату. І головне те, що цей результат, коли вони досягають, він їх ніколи не задовільняє. Вони завжди вимагають від себе більшого, і психотерапевту це стає досить швидко очевидно, але це нічого не змінює у нарциса, навіть коли терапевт повертає цей феномен такій людині. Це досить конкурентні люди. Вони легко вступають в конкуренцію і в тому числі можуть конкурувати з самим психотерапевтом за те, що вони краще знають, як з ними працювати, вони краще знають, як робити. І бувають випадки, коли вони справді дуже інтелектуально підковані саме в психології чи в психотерапії, або досить розумні в загальному такому широкому сенсі цього слова. Вони демонструють такі центральні почуття – це заздрість, сором і злість чи агресивність. Але досить часто нарцисам важко визнавати ці почуття. Якщо почуття незадоволеності, злості, там, агресії ще більш-менш можна визнавати, то визнавати заздрість значно складніше, а визнавати сором практично неможливо, тому що це є одна з таких центральних емоцій в житті нарциса, з якою майже немає ніякого контакту. Такі клієнти часто розказують, що в них є складнощі у міжособистісних стосунках. Тобто Ми пам'ятаємо про те, що нарциси схильні використовувати людей, вони схильні до людей ставитись як до об'єктів, вимагати від них щось, і в них погано з емпатією, або вона зовсім відсутня. І, звісно, це призводить до того, що в таких душевних, сердечних стосунках є великі проблеми, тому що нарциси будують стосунки функціонально. І, в принципі, часто вони і не бачать в цьому проблему і жаліються не на те, що в них там не вистачає любові в житті, а жаліються на те, що вони не знають, як ефективніше проманіпулювати іншою людиною. Крім того, цей брак емпатії призводить не тільки до того, що нарцис погано відчуває інших людей, він також погано відчуває самого себе. Якщо це виражена така динаміка нарцисична, то така людина може і зовсім не відчувати самого себе. І тут є такий важливий нюанс, який полягає в тому, що оскільки такі люди можуть бути дуже розумними і начитаними, вони здатні добре пояснювати психологічні явища, вони здатні добре моделювати їх, добре, добре вгадувати їх. І задаючи питання, що ти відчуваєш, нарцис може часом дуже добре пояснити, що він відчуває, назвати свої почуття, там, як у всіх визнати, але не зустрічаючись при цьому з ними насправді, не контактуючи з цими переживаннями, розказуючи про них від голови. Також зауважу, що функціональне ставлення у нарциса не тільки до інших людей, а й до самого себе. Нарцис ставиться до себе як до загнаного коня. Він вимагає від себе все більше і більше, часом тіло опирається, але він до тіла функціонально ставиться, тобто він не дослухається до себе, коли йому треба відпочити, а він це розраховує, він відпочиває, коли потрібно відпочити, і робить цей відпочинок ефективним для того, щоб ще більше там і ефективніше щось робити. Якщо казати про внутрішній світ такої людини, він досить сильно наповнений складними переживаннями, які не усвідомлюються. Вперш за все, мова йде про таке сильне, вкрай виражене і токсичне переживання сорому. Ці люди переживають такий екстремальний сором настільки великий, що вони майже не здатні його усвідомлювати. Тому що саме усвідомлення сорому приносить вкрай великий біль. Крім того, Такі люди насправді не розуміють, хто вони є. В них дифузна ідентичність. Тобто ця ідентичність не сформована або недоформована. І попри те, що вони можуть добре розказати, хто вони є, да, знову ж таки, звертаючись до своєї такої інтелектуальної частини, да, в душі, в емоційному плані вони не розуміють, хто вони є, і це їх дуже лякає, і вони намагаються уникати цього переживання, такого переживання розгубленості, хто я є насправді. І також нарциси сприймають і себе, і світ навколо розщеплено. Вони постійно оцінюють все і розподіляють події внутрішні, зовнішні на гарні і погані. Така оцінка викликає багато напруги як і всередині нарциса, так і у спілкуванні з такою людиною. Давайте поговоримо про контрпереносні реакції, про те, як психотерапевт почуває себе поруч з таким клієнтом. Ну, перш за все, терапевти відчувають бажання здаватись кращими. До них приходить така людина, така ефективна, така розумна, яка досягла так багато, і поруч з нею, ну, хочеться якось сісти рівніше, казати краще, виглядати краще, працювати ефективніше. І, власне, ну, таке переживання, якщо ви його ловите, якщо воно дуже виражене, да, і може бути таким діагностичним критерієм того, що в вашій роботі розгортається нарцисична динаміка. Це створює досить помітну напругу у самого психотерапевта. Він боїться сказати щось не те, повестись якось непрофесійно, зробити якусь помилку. І враховуючи те, що нарциси досить часто проявляють конкуренцію, да, вони можуть вказувати на помилки психотерапевта, вони можуть бути уважними до цього, вони можуть знецінювати його роботу або навпаки захоплюватись його роботою. І ми приходимо тут іще до одного такого контрпереносного прояву, це або почуття своєї власної унікальності, да, де поруч з такою людиною ви відчуваєте, що ви найкращий терапевт в світі. Ви так їй допомагаєте цьому клієнту, як ніхто ніколи не міг би йому допомогти. Або переживання власної нікчемності, де ви відчуваєте, що ви найгірший терапевт в світі, і навіть людина без освіти би допомогла йому краще, от, і нічого ви не можете зробити. Ці переживання є переживаннями самого нарцису, яке психотерапевт, ну так, бере з фону.
А якщо він і сам має такий виражений нарцисичний прояв, то ці переживання так підхоплюються значно легше. Таким чином, психотерапевт в такій роботі буде постійно себе оцінювати, часом знецінювати, питати, чи достатньо добре він працює, відчувати сором. Він може відчувати заздрість до клієнта, до його способу життя, і він може злитися на те, що нарцис нападає на такого психотерапевта, щось від нього вимагає, знецінює його чи навпаки захоплюється. І ще одне таке більш тонке переживання, яке переживає психотерапевт, така контрпереносна реакція – це відчуття одинокості в контакті. Кожен раз, коли ви намагаєтесь наблизитись до нарциса, взаємодіяти з ним на границі контакта своїми почуттями, да, побачити його, кожен раз ви будете відчувати, що ви нібито один залишаєтесь, що ви не зустрічаєтесь з ним. І в той же час, працюючи з нарцисом, ви будете відчувати, що весь час іде на нього, що в контакті є тільки він один, і парадоксальним чином ви одночасно не можете до нього доторкнутися, бо як тільки ви це робите, ви зустрічаєтесь з переживанням пустоти, з переживанням того, що ви не можете доторкнутися до нього, бо ви зустрічаєтесь весь час з якоюсь оболонкою. Які стратегії психотерапії з нарцисичним клієнтом? Ну, перш за все, важливо чітко окреслити можливості психотерапії. Важливо не давати надмірних обіцянок, хоча така людина буде їх вимагати прямо чи не прямо. Важливо не обіцяти в психотерапії того, що ви не можете зробити, не гарантувати ефект, не гарантувати результату. Да, часом деякі такі клієнти підуть після цього з психотерапії, бо виявиться, що це не те, чого вони очікують. Вони будуть шукати когось покраще. Таке буває, але якщо ви не окреслите заздалегідь можливості психотерапії, в подальшому ви можете попасти в дуже складну таку динаміку ваших стосунків. Таких клієнтів важливо не оцінювати. І мова йде не тільки про негативну оцінку, а й про позитивну. Не треба їх хвалити і казати, що вони молодці, тому що якщо ви будете їх оцінювати, то ваші стосунки будуть знову ставати функціональними. Це буде нагадувати такий дитячий досвід такого клієнта. Важливо демонструвати таке безоціночне прийняття цього клієнта, хоча часом це досить складно, тому що нарцис буде оцінювати вас і буде вимагати оцінки від вас. Важливий такий нюанс, що ці люди потребують великої кількості часу для того, щоб розкритися. І вам треба повільно встановлювати контакт з нарцисом, закладати великий час для того, щоб встановити психотерапевтичний альянс. Може пройти півроку, рік або навіть два до того моменту, де ви можете сказати: так, в нас встановлений психотерапевтичний альянс. І це теж особливість роботи з нарцисичними клієнтами, що ця частина потребує значно більшого часу, ніж у інших. Пам'ятайте, що всередині себе нарцис дуже вразливий. Він відчуває нестерпний токсичний сором і нестерпну токсичну заздрість. Він не дуже розуміє, хто він є, і доторкатися до цієї своєї частини йому складно. Тому, чим більше відкривається нарцис, тим менше робіть темп роботи. Якщо нарцис вам привідкривається, не треба так будувати роботу. О, кльово, він відкрився, значить процес пішов, давайте ще більше, я його щось розпитаю. Ні. В цей момент треба дуже уважно до цього ставитися, скоріш призупинятися, давати йому час на те, щоб перетравити цю ситуацію. І, звісно, важливо давати завжди йому, ну так метафорично кажучи, можливість відступати в будь-який момент, коли йому це буде потрібно. Самий складний момент в роботі з такими клієнтами – це те, що терапевту важливо відкриватися своєю неідеальністю, своєю такою людською частиною. Це складно саме з такими клієнтами, це складніше, тому що нарцис буде нападати на вас. Він буде нападати на ваші вразливі місця, і такі люди вміють зробити боляче, вони вміють знайти саме вразливе місце і вдарити саме туди. І терапевту важливо це витримувати, важливо не закриватися і продовжувати залишатися цією людяною частиною, повертаючи те, як несамовито такий клієнт нападає і робить боляче. І з часом важливо зауважити, що з довгим часом робота з такими клієнтами триває роками. З часом, дивлячись на це, нарцис і сам почне потрошечки звертати увагу на свою людяну частину і почне наважуватись її проявляти. І, звісно, задача терапевта – це підтримувати. Коли нарцис приходить до психотерапевта, він його перевіряє. Перевіряє, наскільки він професійний, розумний, чутливий, наскільки він ефективний і таке інше. По-справжньому нарцис розкривається повільно, і ця перевірка може тривати довгий час, і Ну, буває таке, що такі клієнти роблять вигляд, що вони розкриваються, хоча насправді це не так. І важливо ці речі, ну, бачити і відрізняти одна від одної. І давайте я розкажу також про розповсюджені помилки в роботі з нарцисичними клієнтами. Ну, перш за все, це коли терапевт включається в конкуренцію. Ну, по-перше, виграти цю конкуренцію буде досить складно. По-друге, якщо ви все ж таки виграєте цю конкуренцію, ви ризикуєте нанести, ну, сильний біль нарцису, бо пережити це для таких клієнтів – це великий виклик. Тому важливо просто не включатись в конкуренцію, не боротись, не доводити щось нарцису, просто казати, як є, не сперечатись з ним. Допомогти усвідомлювати важкі переживання – це теж може бути помилкою. Я маю на увазі саме про інтенсивність. Треба допомагати клієнту потрошечки, дуже повільно зустрічатися зі своїми складними переживаннями і уникати таких дуже інтенсивних сесій, де клієнт одразу зустрічається з сильними переживаннями. Це його може налякати, і він може просто піти, не втриматись в психотерапії. Не очікуйте сильних змін. Серйозно, це дуже складно не очікувати сильних змін, тому що він вимагає, ви самі починаєте цих змін вимагати. Але пам'ятайте, що це повільна робота і ваша здатність допомогти таким клієнтам значно менша, ніж вам здається. Не працюйте на результат і уникайте інтервенцій, які можуть бути сприйняті клієнтом як засоромлення. При роботі з такими клієнтами ви неодмінно будете стикатися з власною нарцисичною динамікою, тому важливо її розуміти і досліджувати, і, в принципі, в цілому непогано на ній знатися. А це все, що я хотів розказати. Пишіть ваші питання в коментарях, а також, якщо у вас є доповнення професійні, теж буду радий це почитати. Пока.